Пройдуся з вами. Значить, зараз покажу те, що в більшості своїй зараз масово люди вважають генерацію електроенергії. Люди думають, що це генерація. Так, ось таке. І таких пристроїв зараз, ну, я не чую звідси місто, але по місту сьогодні їздив з дитиною в лікарню, по місту таких пристроїв гуде багато. Так от, це не генерація. Ні в якому, ну, генератор назвали генератором. Прикольна назва, вона, напевно, всіх і збиває, але генератор – це не генерація електроенергії, це резерв. Що значить резерв? Це коли в якійсь критичній ситуації, от як, наприклад, зараз цей місяць, якщо б у нас був дійсно блекаут, а не планові або аварійні виключення світла, то генератор би рятував як резерв, додаючи дуже дорогої електроенергії. Якщо ви порахуєте, скільки кіловат-година йде з генератора, то її вартість від шістдесяти гривень. Тому що в генератора є п'ятсот годин ресурс, моторесурс до капітального ремонту, а в сучасних умовах до заміни його на новий. Промислові генератори там тисяча двісті — три тисячі годин, але їхні вартості там від тридцяти тисяч євро. Так?